Добрий день. Ми вже в лісі. Так прийшли в ліс, послухали, слухайте, яка тишина. Хіба воду чути і вогонь горить. Водичка чуєте? І тишина. В лісі зараз ми хіба якісь грибарі може бути. Сьогодні будемо робити що? Підлогу другого поверха. Тут ми теж пізніше викопаємо. Будемо змінювати трошки, бо перший план не так пішов. Бачите, все, все по ходу робиться. Тут зашиємо стіною. Тут де в нас така тераса. І дах будемо теж переробляти. Ну, так як написала одна жінка, що такий дах, що подує вітер і він впаде, ми його переробимо, зробимо трохи інакше. Тому всім, хто бачу, то, що я записав відео, був коли? Позавчора. Позавчора, що записав відео, щоб розіграші були кожному по тисячі, а не по дві, там пару людей. То я думаю, що ліпше буде, коли буде шість переможців по тисячі, чим три по дві. Правильно, Максим?
Так.
Тому тепер будемо розіграші такі робити. Я за тим відео фінал контролюю. Тільки там набереться хоча б п'ятсот вподобайок, ми запускаємо наступний розіграш, так?
Так.
Все. І так ми зараз вам постараємося процес максимально зняти.
А я сьогодні навіть перший раз сам розпалив вогонь. Навчився за весь час.
Молодець. Я подальше від того.
На сьогодні наша робота закінчилась. Ми за сьогодні зробили ось такий дах. На ньому вже можна відпочивати, лежати. Наступний раз, як прийдемо, обов'язково доробимо.